Привіт, всім привіт! І зараз, як ви бачите, я в такій штучці. Етикетка. Вот. Так темно. О, світло. Ми б тільки що попали під дощик, бачите, як в мене мокреньке волосечко таке. Коротше, я собі купила така штука. Угу, таку штуку. Вот. Це було з цим, а я собі докупила такі червоні легінці. От оці. І це можна носити просто так. Можна носити просто без цієї білої, але гарніше тако з білої. Тою штучкою. Тім купив собі. Та мама кричить. Тім купив собі капчики світяться. В нього буде обзор на його каналі, ссылочка в описании. Вот. Привет. Тантик. Вот така картанька. Такий гарний. Кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, ставте дизлайки. Всім пока.